Я для чого це відео знімаю? Корисний блогер Олечка. Тому що ніхто не розповідав, а хтось подивиться моє відео і навчиться, як готувати, як піклуватися про свій шлунок. Я такий чай, я його не заварюю, я розриваю, через ситечку роблю. Бабуся казала, циганський чай, додаю ще дольки яблука і з корицею трішки присипаю, то можна язик проковтнути. Я вам для чого це відео знімаю, що в АТБ купила ось такий корисний булгур. Це в мене дрібного помолу, а там був крупного помолу, то пише, що для плову з м'ясом. І зробила яєчки в пашот. <laughs> Я потім вам розкажу. Боже, це шедевр, як я їх робила. Якщо хочете, щоб міцніший був жовток, то довше треба, щоб в воді вони були, кипіли. А якщо хочете, щоб рідкий був жовточок, то менше. І такий, дивіться, вечеря така, що можна язик проковтнути. Булгур, пашот французький і чайок циганський. Не дякуйте, я вам хотіла ще сказати, що сказали, що наш кишківник — це як мозок, за ним треба піклуватися. Ніхто ж не розповідав, тільки TikTok тепер може навчити. Казали, що якщо будете довго дивитися TikTok, то наче Оксфорд закінчите.